Слава Богу, брати і сестри, що Бог благословив нас. Як каже Слово Боже, всяким благословінням ми маємо благословіння духовні і тілесні, маємо все необхідне для нашого життя, служіння Господу, щоб прославляти Його на всякому місці, а тим більше в цьому служінні, де ми маємо зараз можливість чути Боже Слово і приймати участь у тій святині, приймати тіло і кров нашого Господа. Я хочу зачитати перед початком служіння, це Луки, двадцять третій розділ, декілька віршиків. З тридцять третього. «І коли прийшли на місце, яке звалось Череповище, там розп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. А Ісус сказав: Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять. І ділили одежу його, кидаючи жереб. І стояв народ, і дивився, і насміхалися разом з ними. І начальники, кажучи, він спасав інших, нехай спасе себе самого, якщо він Христос, обранець Божий. Нехай взори наші будуть направлені на Голгофу, на цей центральний хрест, де висів Ісус. І начальники кажуть, спаси самого себе. Але він не прийшов, щоб спасти самого себе, зійти з хреста. Але це було страждання і муки за наше спасіння. Він прийшов, щоб спасти нас. І ми сьогодні, народ Божий, діти Його, спасені Господом, перед Його лицем, будемо молити, щоб Бог благословив це служіння братів, спів, молитви, це є, цю частину, де будемо приймати тіло і кров, щоб дійсно зори наші були не тільки в цьому зібранні, а постійно на нашого Господа і Спасителя молимося.